Юрій Диня пішов воювати на схід ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Служив у вісімдесят першій окремій десантно-штурмовій бригаді. Тернополянин був одним з кіборгів, котрі пройшли пекло Донецького аеропорту. Упродовж чотирнадцяти холодних зимових днів Юрій Диня захищав летовище.
На той момент, коли він перебував в аеропорту, морози сягали до тридцяти градусів. Сильно відморозив кінцівки на ногах. В подальшому, під час перебування і лікування в госпіталі, йому провели ампутацію кінцівок. Дуже великі проблеми з зором були. Ну, наслідки мінно-вибухової травми, я думаю, ви розумієте, що такі речі здоров'я не прибавляють, а лише забирають.
Після лікування в госпіталі Юрій повернувся в частину, однак здоров'я продовжувати воювати йому не дозволяло. На початку лютого цього року він був звільнений зі служби та направлений на реабілітацію. Однак так і не вилікувався. Помер сорокадворічний боєць через місяць після демобілізації у Заліщицькому шпиталі.
Ну, ще таких порядних людей, як Юра, потрібно пошукати. Тому що е, в багатьох випадках його доброта, вона навіть приносила йому більше мінусів, чим плюсів. Але незважаючи на що, ні на що, він, як кажуть, вдарили по лівій щоці, підстав праву щоку. От Юра був такою людиною, доброзичливою, порядною, і, і щире, щира душа в нього була, і він відвертий був.
Поховали кіборга на Микулинецькому кладовищі біля інших загиблих тернопільських бійців.